Вітаю! Ну що, працюємо ось в таких умовах <laughs> спартанських. Ну а що зробиш? Полтавщина, он взагалі майже відключена від світла, перебили енергосистему, і полтавські енергосистеми не можуть ні доставляти, ні приймати електроенергію. Все. Я не знаю, в що перетвориться наша країна на фоні війни, яка триває, на фоні скандалів, які нині ділять фактично владу на винних, невинних, ймовірно винних, ймовірно невинних чи всіх винних. Бог його знає. Є органи, є Служба безпеки України, НАБУ, там, прокуратури розберуться. Так ось, на фоні всього цього дивно виглядають повідомлення від деяких людей у владі. Вони бачать, що відбувається, але продовжують підкошмарювати український народ повідомленнями про те, що війна, ймовірно, не завершиться в найближчий час. Будь ласка, мирні переговори з Росією припинено через відсутність прогресу. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця в коментарі The Times. Ще раз, мирні переговори з Росією припинено через відсутність прогресу. Ну, прогресу дійсно немає, з цим важко сперечатись, але важко сперечатись також і з тим, що цього прогресу ніхто не досягає. Ну, ми не бачимо, щоб хтось намагався досягнути прогресу. Обстріли взаємні є, руйнування енергосистеми взаємне є. А ось щоб досягали якогось прогресу, цього дійсно немає. Тут Кислиця абсолютно правий. Ось Кислиця це пояснює так, що від літа зусилля України були спрямовані на активізацію дій міжнародних партнерів, щоб спонукати російського диктатора Путіна до зустрічі з президентом України Зеленським. Я перекладаю на публічну мову. Тобто ми переговори вели не в Російській Федерації, не з Росією, а з західними партнерами. Ну, типу Мерца, типу Стармера, який десь взагалі випилявся, типу Каї Каллас, Урсули фон дер Ляєн. Зверніть увагу на те, що якось випилялась з українського питання. Тобто ми вели переговори в Європі про зупинку війни в Україні. А як це може бути? І зверніть увагу, що ми вели ці переговори з Європою в Європі, щоб спонукати диктатора до зустрічі з Зеленським. А хто мав спонукати Путіна до зустрічі з Зеленським? Хто? Тобто, якщо вірити Кислиці, то виходить так, що немає прогресу в спробі домовитись з європейськими партнерами, щоб ті якимось чином сприяли зустрічі Путіна і Зеленського. Правильно?
То виходить так, що зупинка переговорного процесу з Росією, вона по причині того, що європейські партнери не змогли домовитися з Путіним, щоб той зустрівся з Зеленським. Я правильно розумію? Ну, судячи з цієї фрази. Кислиця зазначив, що відсутність прогресу не стала для нього несподіванкою. Ну, а як вона могла стати несподіванкою? Адже в умовах диктатури, ну і далі я навіть не хочу зачитувати. Оце вже понеслось уже, знаєте, така своєрідна пропаганда. В умовах диктатури вести творчі дискусії з переговорними групами, які представляють диктатора, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Пане Кислиця, ви там що робите? Ви там пишете книгу з політології, ви там пишете за Тімоті Снайдера рецензію на його книгу про диктатуру чи про тиранію. Ось я її прочитав нещодавно, задоволений абсолютно всім написаним. Дивно, що в Україні вона продається, до речі. Так, а ви до кого звертаєтесь зараз? Ви до кого? Тобто ви самі з собою зараз говорите. Ви на посаді кого там? Заступника міністра. Так будьте добрі, ну, звертайтесь до Путіна, контактуйте з людьми, які контактують з Путіним. Хто в Європі контактує з Путіним, крім як енергокомпанії, які закуповують в Російській Федерації газ, нафту, там, копалини і так далі? От до чого це все? От таке відчуття, що пан Кислиця, знаєте, от реально пише якусь кандидатську дисертацію про диктаторські режими і вирішив нагнати якоїсь ідеології. Ви на державній посаді, ви там для того, щоб гарантувати мир для українців і робити все можливе на міжнародному фронті, щоб цей мир був. Ми вже всі зрозуміли, що ніякі отакі тези з такими словами про диктатуру, творчі дискусії, вони неможливі. Ну, тобто це шлях в нікуди, це просто поставити якусь таку собі задачу, яка, ну, незалежно від того, виконаєш ти її чи ні, результат досягнутий не буде. Це по-перше. А по-друге, а подивіться, як в Україні відбувається. А середньозважений українець може достукатися до заступника міністра, до міністра, там, до президента, з якимись пропозиціями, з якимись там своїми бажаннями, якимись своїми емоціями. Взагалі може. Можна творчі дискусії проводити з нашими чиновниками, нашим громадянам. Є таке? Ну, от за останні там 10 років ви бачили ці творчі дискусії? Мені здається, що творчі дискусії закінчились десь там у 2011-2012 році, коли ще йшли оці політичні ток-шоу, де людям по вухам їздили уявленнями про демократію. Ну так там дійсно хоч творчі дискусії були, а сьогодні? І ви хочете з Путіним вести творчі дискусії? Ну це серйозно. Ну таке відчуття, ніби це дитина написала.
В країні війна, блекаут повний, регіони цілі відключені від світла. Сидить заступник міністра, розповідає про те, що він з Путіним хотів вести творчі дискусії. Диктатор це чи не диктатор, пане Кислиця, це не ваша справа. От взагалі, якщо ви не знаєте, як себе вести з диктаторами, то вам немає що робити на посаді заступника міністра внутрішніх справ. Ну просто це не претензія до вас. Просто якщо ви відмовляєтесь вести якісь дискусії, розмови, налагоджувати хоч якусь комунікаційну платформу з диктатором, ви відмовляєтесь, то вам немає що робити на цьому місці. Ну йдіть у школу, йдіть викладайте курс філософії, там, йдіть, я не знаю, викладайте там основи демократії, можете поїхати, там он, наш Кулеба там був, ну щось повернувся якось, начитався вже, видно, в Оксфорді чи в Кембриджі, де він там був. Ну, їдьте туди, якщо там студенти готові вас слухати. І там їм розповідайте про диктаторські режими. Ну поки що ви перебуваєте на посаді, яка вимагає від вас вміння налаштувати комунікацію, в тому числі включно із диктаторами. А ви кажете, я буду розмовляти з ким, не з ким. В Європу поїду, що? Що в Європі буду робити? Домовлятися про те, щоб вони з Путіним домовились. А потім виходите в ефір і кажете, що нема прогресу. Так нема прогресу з чим? З чим? З домовленостями про те, щоб розмовляти з Путіним? Чи немає прогресу з тим, щоб говорити з європейськими партнерами, щоб вони домовилися з Путіним? Ну, йолки зелені, ну що ж відбувається? Дуже дивно, дуже дивно. Пане Кислиця, я розумію, що ви, напевно, ваші колеги там по парламенту, ми бачимо зараз, якими статками оперують ці всі люди, в яких умовах вони живуть. Я чудово розумію. Тут уже розповідають, що там до міністра вже заступниця ночувати ходила і так далі. Ну, я розумію, що ви живете в іншому світі. У вас світло є, у вас тепло є в будинках, у вас генератори є, у вас все чітко, ми це чудово розуміємо. Але більшість українців живе не так. І у них немає часу на оцю маячню про творчі дискусії, які представляють диктатора, бла-бла-бла. Не хочете налагоджувати контакти між Зеленським і Путіним, тому що вважаєте Путіна диктатором. Ну, він такий є, окей, все, без проблем. Ну, це не ваша справа, диктатор він чи ні, він там в себе в країні диктатор. Для нас він опонент, це наш ворог, це людина, яка дає команди обстрілювати нашу країну. І Зеленський дав уже вказівку не один раз і оголосив про це, що ми йдемо на переговорні треки.
А ви виходите і кажете, а ми не будемо з ним говорити, бо він диктатор. І що? І що? Ви боїтесь диктатора? Чи я не розумію, яка вам різниця, диктатор він у себе в країні чи ні? У вас є завдання від президента, у вас є завдання від Дональда Трампа. Іти і домовлятись. Ви не хочете. Ви їдете в Європу, яка не хоче домовлятися про мир в Україні. Потім приїжджаєте і даєте Таймс інтерв'ю, що, вибачте, нема прогресу. З чим нема прогресу? З чим? Ну, як у вас нема прогресу, то може тоді дайте місце ваше іншій людині, хай вона працює. Дивна, дуже дивна ситуація. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Будь ласка.